Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, скажіть, будь ласка, як називається наша країна? Молодці, це Україна. А хто ми за національністю? Так, ми українці. Сьогодні до нас у гості завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Подивіться на їх одяг, в що вони одягнені. Це український святковий національний одяг. Давайте згадаємо, з чого він складається. У Оленки є сорочка-вишиванка, спідниця, фартух, чоботи, віночок і намисто. А у Тарасика сорочка-вишиванка, шаровари, пояс, чоботи і шапка. І Оленка, і Тарасик одягнені у вишиванки. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Вишиванка – це предмет гордості української нації. Вона передавалась із покоління в покоління. Традиційними кольорами вважалися червоний, синій, жовтий та чорний. В орнаменті використовують рослинні і геометричні візерунки. Кожен рік День вишиванки відзначають у травні всі українці. Дітки, тепер ви знаєте трохи більше про вишиванку, а Оленці і Тарасику пора йти. Послухайте віршик. На свята уся сім'я, мамо, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. До побачення, малята, до зустрічі!